Ой. Доброго недільного ранку вам! О, не захотілося сьогодні сніданок ніякий готувати, тому ми замовили роли. Скоро вони мають приїхати. А поки можна ще повалятися, нічого не поробити. Я прийняла душ, зараз зроблю якісь такі собі б'юті-процедурки для обличчя і сьогодні треба буде трусики дошити. І, в принципі, мабуть, все, з чого там основного більше нічого не буду робити. Не хочу, я втомилася за минулий тиждень, завтра понеділок і дуже багато роботи вже є. Тому буду відпочивати. А якщо не буду відпочивати, то буду вам розповідати. Такі справи. Їжа вже приїхала. Ой, забула натиснути поверх. А як ви спускаєтеся, <laughs> коли вам треба швидесенько щось забрати? Тому що я воно. І он так. <laughs> Домашній одяг, кросівки, піжама. Зараз буде смачно! Всім привіт-привіт ще раз. Так, я вже поснідала, роли були смачні, тепер можна продовжувати вже займатися корисною справою. Мені сьогодні треба терміново дошити до того комплекту, який я вже попередньо вам показувала, ліф. Такий чорний в горошок, сіточки, такий приємний, гарнесенький. До нього я хочу ще пошити трусішки. Мені подруга скидувала приклад такий, як вона хоче. Я в себе, на жаль, не знайшла підходящого лекала, підходящої викрійки, але в мене збереглися ще там рік назад, я колись, коли шукала викрійки, які безкоштовні, я тоді знайшла викрійку ось таких трусиків. Я не знаю, ви повинні будете зрозуміти, тому що якщо ви шиєте, ви, я впевнена, знаходили це лекало, цю викрійку. А трусішки, які ось тут, вони типу внахльост ідуть, тобто інша сторона така сама, лише віддзеркалена, в неї тут трикутничок такий, як дирочка. В мене є такі пошиті, зараз хвилиночку. Я згадала, що я ж такі все-таки шила вже неодноразово. І в мене вони якраз були поблизу. Це ось такі от трусішки. Я не знаю, вони не відпарені вже. Це ось. Вони ось так виглядають. Можу взяти так, щоб було гарненько зараз. Ось так. Тобто ось такі прикладом трусішки. Але вона хотіла, щоб вони були закриті, тому я виконую просто многоходовочку. Я не буду перемальовувати повноцінно лекала, щоб витрачати там папір і взагалі час. Я просто, коли буду викраювати, я їх ось так загну посередині і, звісно, віддзеркалю, тобто згорну просто тканину так, щоб воно було і з іншої сторони так само.
Так, ці трусішки в нас будуть так само з такої самої тканини, з такої самої сіточки, яка мені дуже-дуже сподобалася, горошок. Дуже приємно і так далі. Все, що нам потрібно, викроїти деталі з цієї сіточки і ластовочку. Ластовочку обов'язково не забути, з кулірки, хлопку, все, що у вас там, можливо, є. Обробляти я буду бейкою. Не хочу резиночку, хочу саме бейкою. І бока в нас будуть закритий шовчик французький. І, в принципі, все. Я думаю, що я такі самі пошию так само, тому що в мене є, я ж собі від початку шила такий самий комплект, так як і зараз під замовлення. В мене немає під нього трусішок, тому я, мабуть, для себе якраз зшию ось такого типу. А можливо, і такого, і такого викрою. Щоб вони були, щоб відфотографувати і на сторіночку Інстаграму закинути. От отак. Тому бери каву, чай і приєднуйся. А попередньо не забудь підписатися, поставити ось такий пальчик, можеш коментарі написати. А взагалі я чекаю під цим відео коментарів відносно своєї української мови, тому що це був такий відважне для мене рішення, тому що я спілкуюся взагалі російською мовою вдома, на роботі українською. Я давним-давно намагалася перейти повноцінно на українську мову. І мені це трошки так хвилююче, тому я буду вдячна за вашу підтримку ще й в цьому питанні. А зараз все-таки чайочок і викраювати. Так, я вже вирізала всі детальки. Тепер буду з'єднувати. Почну, як зазвичай, це все починається з ластовочки.
Так, ви, до речі, <laughs> з минулого відео, так як в мене ще так само, як і, мабуть, ви всі дивляться і родичі, а особливо мама, це мій головний критик, скажімо так. І вона в мене колишня швея. Вона навчалася, закінчувала, тобто вона по професії швея. І вона мені таку річ сказала, що я зробила в минулому відео помилку, коли, якщо пам'ятаєте, там я на кожній деталі на лицевій стороні ставила саме для себе позначки, щоб не перепутати, де ліва, де права сторона, позначки крейдою. І потім від неї я дізналася, що позначки ці мають ставитися з внутрішньої сторони. А ви це знали? Якщо так або ні, пишіть в коментарях. Чи це для мене тільки відкрили Америку, чи для вас також. Починати будемо поєднувати ми детальки з ластовочки, так як зазвичай складаємо. Я почну з передньої частинки. Лице до лиця складаємо. Я ось так буду показувати. Отак. Це моя передня частинка, це в нас будуть стрінги, тому в мене задня буде більш тонка деталька знизу, ніж передня. Так, складаємо лице до лиця. Головне все вирівняти, щоб все було чітко, правильно. Я додам зараз світло трошки. Опа! Так. Вирівнюємо детальки. Я їх скалую, підколюю відразу. Спочатку я підколюю ту, яка лицьова, потім я додам зараз хлопкову частину. Так. Так само ми вчиняємо і з нашою іншою частинкою. Опа! Такий бутербродик. Швиденько, більше часу, мені здається, йде на те, щоб все викроїти. Так, відрізаємо зайві ниточки. Так. Перевіряємо, наскільки все рівненько, щоб продовження трусиків було рівненьким, детальки. Все окей, все прекрасно. Тепер ми підрізаємо наш зайвий припуск. Зрізаємо його там до 0,5, до 0,6, хто як звик. Я прям до мінімуму його не зрізаю. Так, тепер ми його ось так відгортаємо, і я більше люблю по лицевій стороні теж прокладувати фіксуючу строчечку. Зайві ниточки та тканинку зрізаємо. І переходимо до нашої задньої частинки. Задню частинку ми як? Будемо так само з'єднувати. Кладемо передню, фіксуємо її, щоб вона була рівненько розполагалась, знаходилась рівнесенько. Накладаємо нашу цю частинку, яка задня, щоб вона теж відносно передньої була рівно розташована. З'єднуємо лице до лиця нашу частину, та, яка, господи, сіточка. Деталі сіточки ми з'єднуємо і відразу фіксуємо нашою голочкою. І починаємо скручувати ось такий бутербродик. Дві детальки. І тут витягуємо ластовицю нашу і поміщаємо її так само сюди. У нас буде прекрасний закритий шовчик. Будемо прокладати так само пряму строчечку. Проклали, прибираємо голочки і вивертаємо назад нашу детальку. І в нас опиняються скрізь закриті такі шовчики. Ось, одна деталька переходить в іншу. Все закрито, нічого не видно. Так, тепер ми так само підрізаємо припуск. Підрізали, вивертаємо назад і прокладемо так само фіксуючу прямий шовчик.
Готово. І це ми зробили. Тепер що ми робимо? Так само обрізаємо зайві ниточки, обрізаємо зайву тканину, так, щоб в нас детальки переходили поступово з однієї на іншу. Тому що в мене тут, наприклад, кулірочка трошки виглядає. Опа! І все прекрасно. Ідеально. Що тепер ми робимо? Тепер ми будемо з'єднувати наші детальки боку. Закритим шовчиком французьким будемо з'єднувати ці детальки. Так, від початку ми розташовуємо їх максимально так, щоб вони знаходилися паралельно один від одного. Ну, тобто, щоб вони поєдналися правильно. Одна частинка відносно іншої. Щоб ми зараз це все не перекосили. Так, у мене тут трішечки. Так, у мене тут трішечки є, видно, що перекіс. Просто визначитись потрібно відносно верхньої частини ми будемо залишати, чи відносно нижньої. Я буду відносно верхньої частини, а там, де ніжка, я трошечки підріжу. Нічого страшного не станеться. Так. Так, 5 мм. У мене припуски по бокам по сантиметру. 5 мм зараз прошиваємо, вивертаємо і потім знову 5 мм прошиваємо. Так, ниточки. Я повноцінно вже в кінці буду ниточки всі відрізати. Голочки прибираю. Блін, мені прям я вже не можу. Потрібно буде <laughs> якось все-таки купити такий, знаєте, браслетик з магнітиком, куди голочки магнітяться, тому що вже зрозуміло, що мені стає некомфортно ось так просто їх викидати або в якусь губочку їх приколювати. Так, відрізаю припуск.
Відрізали, тепер все вивертаємо. Є. І згинаємо наш шов так, щоб те, що ми обрізали, опинилося всередині. Ми його, як начебто, знаєте, так обволакиваємо, огортаємо. Я вас так, є. І знову 5 міліметрів. Блін, у мене скінчилася нижня нитка. А запасної нема. Є, запасна є, чорненька. Так, зараз я швиденько зміню. Є, все чудово. Так само ми робимо з протилежною стороною. І ми наш шовчик на спинку відвертаємо і прокладаємо, фіксуючи так само строчку. Головне на спиночку просто відвернути. Так, все, ми всі деталі з вами з'єднали. Зараз все, що нам треба зробити, це обрізати зайві нитки. І будемо обробляти наші три частинки. Дві між ніжками і одна, яка на горі. Так, зараз в мене вони виглядають ось так. Мені дуже подобається. Вони такі високі, але водночас, блін, ну такі малесенькі. Прям в них закохатись хочеться. Краса, краса, краса. А я зараз поки все поміряю те, що беєчкою, зараз виміряю ніжки, гору, там де поясочок, талія, повіднімаю і повернуся вже тоді, коли в мене будуть відрізочки.
Все. Я, коротше, вам не показала саме той кінець процесу, коли я дошивала ці трусіляшки. Я зробила бієчку, відрізала її потрібної довжини, зшила в кілечко і вже розподілила по горі, по ніжкам, і тоді пришила вже зігзагом, той, який отакий приривистий. Ось такі в нас мілашество вийшло із такою сіточкою, як і той бюстгальтер був, який в попередньому відео. Така краса. Сьогодні все упакую, і Настьона моя отримає гарнюньку таку красу. Поїде воно все в Дніпропетровськ і буде тішити свою власницю.